В дві тисячі двадцять третьому році люди задонатили на Збройні Сили України втричі більше, ніж у дві тисячі двадцять другому. Про це нам каже Monobank. От ви можете а, побачити інфографіку, статистику. А, за рік люди відправили на банки двадцять сім і чотири мільярди гривень. При цьому у двадцять другому році вісім з половиною мільярдів. Зросла і кількість донатів з трьох мільйонів до п'яти і семи мільйонів поповнень. А, ну от ви бачите, ці картинки, вони ілюструють, що піки активності донатів відбуваються саме в той момент, коли відбувається якась подія. Тобто, якщо відбувається якесь нещастя, яке нам роблять росіяни, то ми з вами більш серйозно активізуємось. От на графіку також поміч-, помічені ці а, піки, коли ми починаємо більше донатити. Це якраз таки було в блекаути, а, дуже сильно підвищується кількість донатів. Ну і, як зазначається, також і Каховська ГЕС. Під час того, як росіяни її підірвали, люди також активізувалися. Але головне в цих графіках це те, що люди продовжують донатити. І ем, не те, що є якісь там, знаєте, піки, є якісь просадки, а те, що графік, він йде вгору. Тобто це означає, що е, тренд йде на зростання. І те, що було в двадцять другому році, українці подвоїли, навіть потроїли в двадцять третьому році. І ми бачимо, що ця тенденція допомоги нашим Збройним силам, вона відображена саме от у вигляді цих донатів, а насправді це відображення стану душі українців, їх потреб, того, чого вони хочуть, а найбільше перемоги. І саме це зараз ми побачили в цій статистиці, коли е, от нам Monobank її надав. Е, насправді дуже е, вражає, по-перше, е, приємно дивує, і по-третє, хочеться сказати, щоб ми з вами продовжували це робити, бо це надзвичайно важливо. І продовжували це робити в двадцять четвертому році, який буде для нас, ну, таким же непростим, а можливо десь і більш складним. Аби була ця перемога, нам потрібно з вами завжди бути в єднанні, завжди бути разом, тому саме за допомогою двадцять четвертого каналу в тому числі ви можете допомагати. На екрані зараз з'явиться ку ар-код, саме за цим посиланням можете допомогти нашим хлопцям зберегти життя наших воїнів і прискорити перемогу. Якщо говорити про Росію, то там все, в принципі, нічого не змінюється. Насправді тема яєць у них вже продовжується вкотре. І виходить, що на вагу золота ця тема. Депутат Єдинорос із а, Вологди вручив колегам на Новий рік по, що ж ви думали, він вручив по упаковці яєць. Після подорожання яйця в Росії тепер не буденний продукт, а новорічний подарунок. От побачите це, ці кадри, просто кадри свір, ем, сверхдержави, яйця сверхдержави, називаємо цю рубрику так.
Е, ну, вочевидь, ці яйця в Росії стануть в пригоді кожному, принаймні так порахував депутат Олександр Гордєєв. Ну, наступним разом, що ж, туалетний папір отримаєте, не, не засмучуйтесь, поки сьогодні яйця. Ну і не обійшлося без символу прийдешнього року. Брат якутського скульптора Михайла Бапосова, Іван Бапосов, створив чергову пророчу скульптуру. Ви тільки подивіться на цей шедевр. Це, ну, зрозуміло, що це дракон. Він серйозний, нахабний, страшний. Він створений з того ж самого матеріалу, з якого е, Бапосови традиційно ліплять свої шедеври. Цей дракон з чистого промороженого лайна, е, каркас і внутрішні скріпи чудовиська з палиць, е, ну, звичайних палиць. Ну, от виходить, що так, е, продукти життєдіяльності та палки. А усі, хто не з лайна і палець, монстр готовий денацифікувати і розтерзати. Важко не впізнати в ньому знайомі риси Росії. Монстр приготувався вічно царювати і залякувати, і підкорювати світ саме в такому образі. Ну, а паралельно випускати, е, псувати повітря, <laughs> скажімо так. Е, В Московській області, до речі, ліквідували батька російського пропагандиста, очільника прес-служби ер пе це Володимира Легойди. Ліквідатором, до речі, виявився герой ес ве о, вагнерівець Адам Щербаков. Раніше він був засуджений на дев'ять років за розбій, але вийшов з колонії для участі у війні проти України, яку, до слова, підтримує ер пе це і сам Легойда. Эту новость закончить хотелось бы пословицей из Ветхого Завета для наших визави, которые радуются нашему горю. «Посеешь ветер, пожнешь бурю». Саме так. Я думаю, вони повністю розуміють. І от ці церковнослужителі, які легітимізують, які підтримують війну, починають отримувати цей бумеранг, починають отримувати те, що, на що заслужують. І це дуже добре, і це чекає Росію. А ми всі будемо на це сподіватися, будемо це робити. І, як я вам вже казав, необхідно допомагати нашим воїнам, донатити, в тому числі ми про це з вами також вже поговорили.